Наймасовіший в арміях країн НАТО танк «Леопард» називають одним із найдорожчих у світі, але і найбезпечнішим для екіпажу. Кореспондентка ТСН Яна Сисарчук разом із військовим експертом Олегом Катковим розбиралася, чим німецькі,Американські і британські танки принципово відрізняються від радянських, де їх ремонтувати і чого від них чекають на полі бою.
Головне, що треба розуміти про леопарди, а також їх двоюрідних братів Абрамсів, адже розробляти обидві лінійки танків почали з одного прототипу MBT-70, це те, що розробляти ці танки почали під час холодної війни, саме для протистояння радянській армії. Себто тим танкам, якими досі озброєна Росія і які досі на озброєнні у нас. Стратегія Радянського Союзу – наробити якомога більше, якомога простіших машин, не думаючи ані про комфорт, ані про навіть безпеку власних танкістів, аби в разі нової війни фактично задавити цією кількістю танків противника і вже за 2 тижні бути біля Ла-Маншу. Країни блоку НАТО просто не мали іншого вибору, як зробити в своїх танках ставку на якість.
Вони створювалися для того, щоб протистояти цій бронетанковій навалі, з розумінням того, що ніколи країни НАТО фізично не зможуть накліпати стільки ж саме танків, як Радянський Союз. Тому треба виходити з концептуальних переваг, щоб танки були краще, ефективніші. І одним з параметрів ефективності насправді є комфорт екіпажу.
Тепловізори та лазерні далекоміри в «Леопардах» встановлюють ще в 90-х.
Вони можуть бачити російські танки і брати їх на ціль ще до того, як ті взагалі розпізнають леопарди.
Далі з'являється командирська панорама, яка дозволяє значно ефективніше вести огляд за полем бою.
Як за рахунок власних прицільних та оглядових пристроїв з тепловізійними каналами, так і за рахунок інтеграції до автоматизованих систем управління військами, коли командир, наприклад, просто бачить ситуацію на полі бою на тактичному електронному планшеті, і де помічено, де знаходиться сам танк, де знаходяться союзники, де знаходяться противники. Через цей же планшет знаходять команди, тобто від вищого від керівництва. І вся ситуація на ньому змінюється в динаміці.
Стандартною вправою для екіпажів німецьких леопардів, пояснює Олег Катков, є не просто стрільба по мішенях, а влучання в конкретну частину ворожого танка. Техніка це дозволяє, все інше – управність екіпажу.
Досконала система управління вогнем плюс вкрай вдала підвіска, в принципі, забезпечує високу плавність ходу і разом з системою стабілізації це дозволяє стріляти прицільно на дальність 5 км на швидкості до 30 км на годину під час руху по бездоріжжю. Підкаліберний бронебійний боєприпас, який має пенетратор, тобто сердечник зі збідненого урану або вольфраму, який забезпечує просто величезне бронепробиття. Воно насправді значно перевищує показники бронювання радянських машин в принципі.
Досвід українських танкістів, які брали участь в західних змаганнях, наочно продемонстрував концептуальну різницю в маневреності радянської спадщини і західних машин.
Це дуже мобільний і рухливий танк. Саме тому він і називається Леопард. Якщо порівнювати його з російськими танками, то він набагато кращий.
Критично важлива здатність танку у разі, якщо цінуєш і екіпаж, і саму машину, швидко відступити з-під вогню. Радянські на це не здатні фізично.
Західні танки мають довгі реверсні передачі, і швидкість заднього ходу складає там 30-40 кілометрів. Для розуміння, Т-72 чи будь-який інший танк радянський, чи модернізація навіть танку на її базі, там насправді швидкість зазвичай складає 4,5-5 кілометрів заднього ходу.
Жоден танк не є чарівною зброєю. І так у Сирії проти цих танків успішно боролися, їх знищували. Але оця версія 2А6 танків має дуже добру броню, і це дуже допоможе армії, яка працює передусім з артилерією. Новітні танки «Леопард-2», як і американські новітні «Абрамси», можуть витримати пряме попадання і після цього можуть боротися далі, і це дуже велика перевага.
Експерти зійшлися на думці, що мотивований досвідчений екіпаж здатен освоїти Абрамс приблизно за 8 тижнів. Більше знадобиться ремонтним бригадам, які навчатимуться обслуговуванню танків. Адже танки регулярно треба відправляти на капітальний ремонт. Це фактично перезбирання танку заново. Є ще середній ремонт, що може тривати до місяця. І це в мирний час, коли танкам мало що загрожує.
Де, наприклад, проводити ремонт танку «Леопард-2», ну, цілком зрозуміло. На першому етапі його проводять у Збройних силах України. Більш серйозний ремонт проводиться у тилу, але українськими фахівцями. А заводський ремонт у нас є, наприклад, така країна, як Польща, яка і експлуатує «Леопарди 2», і їх самостійно модернізує.
Саме це головна причина, з якої американці не квапилися постачати Україні Абрамси. Вони, хоч і розвинулися від того, що й леопарди прототипу, трохи складніші в управлінні за рахунок іншого двигуна. І поки що дуже велике питання, де їх ремонтувати. Менше з тим, принципове рішення таки надіслати 31 танк «Абрамс» до України означає, що крига скресла. 31 – то лише початок.
Ми повинні розуміти, що от початок постачання навіть незначних кількостей машин – це ті сходинки, які дозволяють оцінити ефективність тої чи іншої машини. Умовно, Абрамс може бути дійсно у рази кращим, ніж Леопард 2, або навпаки. Або Челленджер 2, який розглядається як зараз символічний жест, покаже свою максимальну ефективність, що ну просто русня буде там плакати.
Челенджер другий – британська пересувна фортеця. Їх до нас їде поки що 14. Ці танки вважають одними з найзахищеніших у світі, які до того ж мають додаткові комплекти змінної броні. Боєприпаси відрізняються від натівських. Тут британці не поступилися традиціями. Вони дозволяють знищувати укріплення та легку техніку на відстані до 8 кілометрів. Скоро ці кадри стануть звичним явищем на полях України, написало напередодні Міністерство оборони Великої Британії, оприлюднивши фото спільних навчань челенджерів та леопардів у Польщі. Яна Слісарчук, Наталія Фібріх, Андрій Вєтошкін, Денис Савченко, Анатолій Короб, ТСН 1+,1.